Всім доброго дня! Тема уроку питома теплота плавлення, розв'язування задач. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемного питання. Бачите, на фото зображено у нас кристалічні речовини, свинець та олово, однакової маси по 100 грам, які перебувають за температури, близької до температури плавлення. Щоб розплавити ці речовини, їм слід передати певну кількість теплоти. Ми про це вже знаємо. Чи однакову кількість теплоти необхідно передати свинцю та олову, щоб перевести їх у рідкий стан? Якраз під час уроку ми це і з'ясуємо. Дамо відповідь на це питання. І так, давайте проведемо з вами дослід. В одній посудині будемо плавити 100 грам свинцю, а в іншій 200 грам свинцю. Якщо нагрівники, як ви розумієте, однакові, то побачимо, що для плавлення 200 грам свинцю треба затратити більшу кількість теплоти, ніж для 100 грам. Давайте це перевіримо. Проведемо експеримент. Почали нагрівання. Через 4 хвилини, ви бачите, розплавився свинець там, де було 100 грам. І на 8 хвилині, через 8 хвилин, свинець там, де було його 200 грам. Що ми можемо записати? Маса, по-перше, М1 у нас менша за М2. Час ми витрачаємо менше там, де у нас була менша маса, тобто Т1 менше за Т2. І відповідно можемо записати, що Q1 буде менше за Q2. Тобто 100 грам, щоб розплавити, нам потрібно було менша кількість теплоти, аніж 200 грам. І давайте висновок запишемо. Кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить від маси речовини. Такий висновок ми робимо з нашого досліду. Давайте проведемо ще один дослід. На однакових нагрівниках в одній посудині будемо плавити 100 грам свинцю, а в іншій 100 грам олова. Ну, у результаті досліду побачимо, що для плавлення олова потрібно затратити більшу кількість теплоти, ніж для плавлення свинцю. Давайте це з'ясуємо. І так, плавимо. Відбувається процес нагрівання і плавлення. Для того, щоб свинець розплавити, потрібно було у нас 4 хвилини.
Чекаємо. І 9 хвилин, щоб розплавити олово. Можемо записати так, маси у нас однакові, М1 дорівнює М2. Бачите, що для свинцю, щоб розплавити його 100 грам, менше потрібно було часу, тобто Т1 менше за Т2. І відповідно ми можемо прийти до висновку, що Q1 менше за Q2. Тобто треба меншу кількість теплоти, щоб розплавити 100 грам свинцю, аніж 100 грам олова. І давайте висновок теж запишемо. Кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить від роду речовини. Отож ми сказали, що від маси і від роду речовини. Отож, переходимо до означення питомої теплоти плавлення. Давайте запишемо це означення. Питома теплота плавлення – це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовині масою 1 кг, щоб за температури плавлення повністю перетворити її на рідину. Тобто на оця літера, до речі, вона називається лямбда, собі можете записати лямбда, дорівнює відношенню кількості теплоти і маси. Тобто Q треба поділити на M. Ми тільки що з'ясували так, що від роду речовини, от якраз ця лямбда відповідає у нас за те, що це за речовина. Ну і від маси ми теж прийшли до висновку, що теж залежить, там, скільки потрібно часу і скільки потрібно, яку потрібна кількість теплоти, щоб розплавити тіло. Одиниці вимірювання лямбди у нас джоулі на кілограми. Будь ласка, собі запишіть, обов'язково означення в зошит, обов'язково формулу і в яких одиницях вона вимірюється. Давайте швиденько це зробіть. Ми рухаємося далі. Ще раз нагадую, питому теплоту плавлення позначають літерою лямбда. Це у нас записано для льоду. Питома теплота плавлення 332, бачите, кілоджоуля на кілограм. Тобто питома теплота плавлення показує, наскільки за температури плавлення внутрішня енергія 1 кг речовини в рідкому стані більше, ніж внутрішня енергія 1 кг цієї ж речовини у твердому стані.
Бачите, питома теплота плавлення льоду у нас 332 кілоджоулі на кілограм. Що це означає? Це означає, щоб розплавити 1 кг льоду, що перебуває за температурою 0 градусів Цельсія, слід передати йому 332 кілоджоулі теплоти. Така сама кількість теплоти, 332 кілоджоуля, виділиться і під час кристалізації 1 кг води. Ми вчили, що таке кристалізація, обернений процес плавлення на попередньому уроці. Тобто за температурою 0 градусів Цельсія внутрішня енергія 1 кг води більше за внутрішню енергію 1 кг льоду на скільки? На 332 кілоджоулі. Далі у вас є в підручнику, в кінці підручника, подивіться, таблиця номер 3. Це питома теплота плавлення для різних речовин. Можете ознайомитись з даною таблицею. А ми переходимо далі до кількості теплоти, яка нам необхідна для плавлення речовини, або виділяється під час ця кількість теплоти під час кристалізації. І так, давайте запишемо формулу Q дорівнює лямбда на M. І кожну літеру, будь ласка, собі підпишіть. Q дорівнює кількості теплоти, це кількість теплоти, лямбда – це питома теплота плавлення, маса М – це маса речовини. М – це маса речовини. Щоб обчислити кількість теплоти, необхідну для плавлення або кристалізації речовини, узяти за температури плавлення, потрібно питому теплоту плавлення цієї речовини помножити, як ви зрозуміли, на масу. Ще раз повторюю, Q дорівнює лямбда на М. І зрозуміло, що під час кристалізації у нас така ж формула буде. Та ж сама. Тобто кількість теплоти, яка виділяється під час кристалізації, розраховується за тією самою формулою. Будь ласка, обов'язково собі запишіть ці формули, підпишіть кожну літеру. А ми переходимо до розв'язування задач. І так, задача номер 1. Яка кількість теплоти виділяється в навколишнє середовище при кристалізації 200 г свинцю, взятого при температурі плавлення?
І так, давайте, вибачте, зараз розв'яжемо дану задачу. Тут є умова, яка кількість теплоти виділиться в навколишнє середовище при кристалізації 200 грам свинцю, взятої при температурі плавлення. На початку запишемо, що нам дано, маса 200 грам. Одразу переводимо в систему Сі, буде дорівнювати 0,2 кг. Далі мова йде про свинець. Тобто ми з таблички можемо взяти з вами лямбда, чому дорівнює 25 кДж на кілограм. Теж записуємо в системі Сі, це буде 25 тисяч джоулів на кілограм. І нам запитують, яка кількість теплоти виділяється, тобто треба знайти Q. Пам'ятаєте, ми казали, що ця ж формула для плавлення підходить нам і для кристалізації. Давайте запишемо, що Q дорівнює лямбда на M помножити. Все, залишилось підставити наші дані, формулу 25 тисяч джоуль на кілограм множимо на 0,2 кілограма. Кілограми, бачите, скорочуються, залишається 5000 джоулів. Можете відповідь записати у вигляді записати як 5 кілоджоулів. Просто перевести. Будь ласка, швиденько записуємо відповідь. Q дорівнює 5 кілоджоулів. Тобто виділяється 5 кілоджоулів теплоти навколишнього середовища при кристалізації 200 грам свинцю, який взят при температурі плавлення. Задача номер 2. Яка кількість тепла необхідна для плавлення 100 грам олова, взятого при температурі 32 градуси Цельсія? Зобразіть цей процес на графіку. Давайте це зробимо. Ну, по-перше, пишемо дано. Тут є умова, можете її переписувати ще раз. Давайте, що нам дано, запишемо. Маса у нас 100 грам, яку переводимо в систему Сі. Одразу буде 0,1 кг. Т1 дорівнює 32 градуси. Так, яка кількість теплоти необхідна для плавлення 100 грам олова, взятого при температурі. Тобто Т1 у нас 32 градуси. Т2 232 градуси. Це температура плавлення олова.
Далі, питома теплоємність олова нам необхідна, тому що у нас відбувається процес там спочатку нагрівання, так, до тої температури, що нам необхідно для температури плавлення. Питома теплоємність у нас 230 джоуль на кілограм помножити на градус Цельсія в знаменнику. І нам ще буде необхідна питома теплота плавлення. Лямбда у нас дорівнює 59 кДж на кілограм. Переводимо в систему Сі 59 тисяч джоулів на кілограм. І нам треба знайти, яка кількість теплоти необхідна для цього. Тобто Q невідомо, записуємо дано швиденько. Ми вже такі графіки аналізували. Давайте ще раз. У нас була температура 32 градуси Цельсія. Побудуємо такий графік. Спочатку координати осі, там де у нас буде на одній осі температура, на іншій час. Це літера Тау, читається як Тау, а це Т. І так, у нас 32 градуси на початку. Температура у нас з часом зростає, так? Нам треба довести її до температури плавлення. Доводимо 232, починається процес плавлення. Пам'ятаємо, при цьому температура у нас вже не змінюється. Отож, у нас два процеси такі потрібно, да, зробити, щоб розплавити. Тобто, щоб знайти Q, оцю загальну кількість теплоти, треба додати Q1. Температура, яка, вибачте, кількість теплоти, яка у нас втрачається на нагрівання. І кількість теплоти, яка у нас коли втрачається, коли вже плавиться олово, ці 100 грам. Пам'ятаємо, з цією формулою ми вже знайомі, щоб під час нагрівання знайома нам формула Q1 дорівнює CM T2 мінус T1. З цією формулою ми вже знайомі і розв'язували багато задач. Q2 лямбда на M. Сьогодні ми її записали для плавлення, тобто для цього процесу під час плавлення, яка кількість теплоти у нас там поглинається. Все, треба підставити вперше наше рівняння, формулу цю другу і третю. Це перше рівняння. Підставляємо, пишемо Q дорівнює. Замість Q1 пишемо CM T2 мінус T1 плюс Q2 у нас лямбда на M. Все, перевіряємо розмірності.
У нас тут скорочуються кілограми, бачите, і градуси Цельсія. Залишається тільки джоулі, все нормально, кількість теплоти вимірюється в джоулях. Нам залишилось тільки підставити. І так, Q дорівнює 230 множимо на 0,1, в дужках 232 мінус 32, плюс 59 тисяч помножити на 0,1. Ну і маємо відповідь 10 500 джоулів. Можемо записати у вигляді, ну, перевести в кілоджоулі. Q дорівнює 10 в п'ятій степені кілоджоулів. Тобто на те, щоб нагріти до температури плавлення 100 грам олова і плюс розплавити це олово, нам потрібно 10 в п'ятій степені кілоджоулів. Така потрібна кількість теплоти, таку потрібно витратити. Так, з цим ми розібралися. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер 12, вивчити означення і розв'язати дві задачі. Перша задача: для плавлення шматка парафіну масою 400 г, взятого при температурі плавлення, потрібно 60 кДж тепла. Знайдіть питому теплоту плавлення парафіну. Це перша задача. І друга задача, теж її треба розв'язати. Яка кількість теплоти необхідна, щоб розплавити 500 грам льоду, взятого при температурі мінус 10 градусів Цельсія, а потім воду нагріти до 20 градусів Цельсія. Схожі задачі ми вже розв'язували. Все, на цьому. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення. Бажаю успіхів!